Будь-який навчальний заклад славиться учнями, заради яких він живе і працює. За 25 років атестати загальноосвітньої спеціалізованої школи фізико-математичного профілю номер 12 міста Чернігова отримали біля 3000 випускників, 93 з яких нагороджені золотою медаллю, 57 – срібною. Лише за останні три навчальні роки понад 97% учнів стали студентами вишів України, далекого та близького зарубіжжя. 25 травня у цій школі пролунав 25-й останній дзвоник. І вже випускники 2012-13 навчального року залишають у минулому час, коли дитяча безтурботність набула достатньо досвіду, щоб перетворити власні мрії на реальність.
В багатьох із вас, особливо ті, які закінчують сьогодні школу, перед вами, як кажуть, починається ваша життєва дорога. Я дуже би хотів і бажаю кожному з вас успіхів і найбільших досягнень на цій дорозі. Але знайте, що ці досягнення і ці успіхи прийдуть вам за Божою волею, але за умови вашої кропіткої роботи.
Владислав Атрошенко згадав, що жив поряд з 12-ю школою, спостерігав, як вона будувалась. І сьогодні на прикладі досягнень всього педагогічного колективу та учнів закладу бачить, яких результатів можна досягти завдяки наполегливості та професіоналізму.
І дійсно сьогодні школа, якщо брати фізику, напрямок фізики і математики, це школа сьогодні найкраща в місті Чернігові.
З особливою повагою і розумінням народний депутат України Владислав Атрошенко ставиться до праці вчителя. Він також привітав весь педагогічний склад школи, підкреслив, що по кількості отриманих учнями школи відзнак та дипломів зрозуміло, що тільки високий професіоналізм та любов до дітей стають запорукою бажання останніх навчатися.
Я бачу, що сьогодні дійсно ви не змушуєте дітей навчатися, не змушуєте їх до навчання, а зацікавлюєте. І я хотів побажати вам саме на цій стезі подальших успіхів в зацікавленні дітей, тому що це найефективніший шлях того, щоб діти тягнулися до знань.
Для підвищення матеріально-технічної бази школи депутат подарував закладу мультимедійний проектор. Також в рамках започаткованої Владиславом Атрошенком ще у минулому році акції «Здійснимо дитячі мрії разом» всі учні перших-п'ятих класів до Дня захисту дітей отримали запрошення на атракціони до Центрального міського парку культури та відпочинку.
Шановні друзі, дуже багато з вас колись стануть професорами, докторами наук, визначними особистостями. Я впевнений, що саме учні 12-ї школи досягнуть дуже багато у вашому житті. І ці всі ваші досягнення Вони здійсняться в тому числі завдяки зусиллям вашого першого вчителя.
Так склалася доля, що перша вчителька народного депутата України Владислава Атрошенка Тамара Миколаївна Городня працює саме в школі номер 12. Понад 40 років загального педагогічного стажу має ця молода чарівна жінка, і цьогорічний випуск останній у її педагогічному житті.
Найбільше щастя для вчителя – це бачити через роки успіхи своїх учнів. Я пишалась Владіком, коли він навчався в школі. Я пишаюсь Владиславом Анатолійовичем зараз. Успішна, розумна і шановна всіми людина.
Свято останнього дзвоника є дуже символічним. Це не просто прощання зі школою, це початок нового, вже дорослого життя. І тому так зворушливо пускають у небо випускники повітряні кулі, як мрії, які повинні обов'язково здійснитися.